Дорожче, ніж цього року, але не суттєво. В кошторисі на дві тисячі двадцять шостий рік урядовці заклали середній курс долара, долара до гривні, це буде сорок п'ять гривень шістдесят копійок. Але, як кажуть у парламентському комітеті з питань фінансів, податкової та митної політики, Кабмін ніколи не вгадує з прогнозами, і його розрахунки нічого не означають. До слова, на дві тисячі двадцять п'ятий рік в бюджетній декларації закладали сорок п'ять гривень за один зелений, але по факту маємо трохи більше сорока одної гривні.
сорок один і п'ять, сорок один і три.
Угу.
Менш оптимістичні в цьому питанні якраз фінансові аналітики. Вони кажуть, хочеш, не хочеш, але долар і євро все одно будуть потроху, але зростати. Тож кому вірити і що робити пересічним українцям, в кого є долари чи якісь євро? <laughs> Економити, чи міняти зарплату в гривнях в долари, чи все пустити на самотік. Коротше, валютне питання аналізували наші журналісти.
Ну, у двадцять другому році зарплата, то курс який був, правильно. Ну, тоді було почти дев'ятсот доларів, зараз чотириста, п'ятсот.
Пан Анатолій вже понад десять років працює водієм водовозу. Каже, що від початку війни його заробіток зменшився вдвічі. Курс долара зріс, а зарплата залишилася на рівні дві тисячі двадцять другого.
Ціни ж набагато більше. Вже економимо, нічого.
А от у Злати півторарічний син. Жінка каже, лише на суміші і пелюшки йдуть тисячі гривень. А на місяць молода сім'я витрачає щонайменше тридцять тисяч, і це на базові потреби.
Памперси приблизно тридцять шість штук, ну, приблизно гривень п'ятсот. Вони закінчуються десь за півтора тижні. Особливо після того, як в Америці почалися зміни, то для нас це стало дуже відчутно по курсу і по іншим е, витратам.
На початку цього року долар коштував близько сорока двох гривень. Вже влітку цифра пішла на спад та становила сорок одну гривню п'ятдесят копійок. Нині ж позначка, за даними ен бе у, тримається на рівні сорока однієї гривні та тридцяти копійок. Та українці побоюються, долар знову полізе вгору.
Ну, поки що буде, так, звісно. В такій ситуації ми знаходимося, що буде рости далі. І, ну, звісно, впливає з, за рахунок цього, там ціни піднімаються на різні речі, стає дорожче, але, ну, що зараз зробиш?
Основна причина знецінення гривні відносно інших валют – висока інфляція. Цього року, за прогнозами, вона сягне тринадцяти відсотків. Основні причини зростання цін пов'язані з війною. Це і удари по енергетиці, і зростання тарифів, і ускладнена логістика.
Енергоресурси, пальне, газ, електроенергія – це обов'язкова складова собівартості всіх без винятку товарів і послуг. І коли у виробників і у торговців зростає об'єктивна собівартість, ніхто не може працювати собі у збиток, у мінус. Вони змушені і виробники, і торговці піднімати ціну.
Та попри високу інфляцію, експерти впевнені, що долар цієї осені не підскочить. Завдяки тому, що у Нацбанка є достатньо інструментів для того, щоб утримати його на нинішньому рівні. Рекордні золотовалютні резерви розміром понад сорок шість мільярдів доларів, за оцінками аналітики інвестиційної групи ай сі ю, дозволять утримати коливання курсу гривні до долара в межах п'ятдесяти копійок.
Інфляція багато в чому залежить від того, який курс є. Головний мандат, який є у нашого Національного банку, це не мандат курсовий, в них мандат інфляційний. Вони чітко розуміють собі, що коли в тебе інфляція знаходиться на межі біля чотирнадцяти відсотків, це означає, що якщо ти йдеш як Національний банк в більшу девальвацію, Національний банк точно не вмотивований до того, щоб йти на більшу девальвацію гривні.
У проєкті бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік курс долара заклали в межах сорока чотирьох гривень сімдесяти копійок. Якщо порівняти, то ці цифри коливалися ось так. У двадцять другому це було двадцять вісім і сім гривень, у двадцять третьому – сорок два і дві гривні, минулого року очікування були на рівні сорока однієї.
Курсове просідання, яке на наступний рік прогнозується, да, в середньорічному вимірі, це, ну, приблизно майже десять відсотків. Це буде додатковий вплив на інфляцію десь на рівні біля двох з половиною відсотків.
Пропорційно подорожчають і імпортні товари, зокрема й пальне, що своєю чергою вплине на ціни товарів вітчизняних.
У нас в Україні транспортні витрати складають від п'яти до десяти відсотків взагалі собівартості продукції. Ну і від собі, що ти збільшуєш додатково ці витрати. Зрозуміло, що коли ти збільшив транспортні витрати, то збільшується загальна собівартість продукції, а збільшення загальної собівартості продукції так чи інакше буде впливати на кінцеву ціну, яку буде сплачувати е, споживач.
Курс долара залежатиме і від зовнішнього фінансування. Зараз головним фінансовим донором України є Євросоюз. Саме тому для нас є критично важливою єдність європейських країн у питанні підтримки України.
Нам на наступний рік треба два трильйони макроекономічного фінансування. Це десь приблизно сорок п'ять мільярдів доларів. Тому питання курсу – це питання знаходження макроекономічного фінансування.
Економісти не радять українцям переводити гривню у валюту. Заощадження рекомендують розподілити між гривнею, доларом та євро. Це допоможе вирішити два завдання одночасно – вберегти від знецінення те, що вдалося назбирати, і водночас підтримати національну валюту.